Отак виглядають наш нуклеусний парк. Це вісьмимісні нуклеуси. Є чотирьохмісні. От. І бувають ситуації, коли на одному точку знаходяться нуклеуси і сім'ї виховательки. І стаються такі випадки, що неплідні матки з нуклеусів залітають у сім'ї виховательки. Сім'я виховательки цих маток приймає, і матка успішно розгризає маточники. І, відповідно, ви нічого не отримуєте. Таких випадків не так багато, 10-20% неплідних маток залітають в сім'ї виховательки. Тому з метою запобігти цьому пасічники ставлять роздільні решітки на сім'ї виховательки. Ну, тут виникає друга проблема. Проблема в тому, що трутні в обідню пору хочуть вийти з вулика і зробити обліт. Вони перекривають своїми тілами льоток, і та бджола, що прилітає з поля, не може зайти в вулик. Ну, від цього страждає сім'я-вихователька. Вона перезбуджується, перестає працювати. У бджіл стрес, вони викучуються на передню стінку, не вистачає їм повітря, вентиляція погіршується. І для того, щоб запобігти такому колапсу, щоб трутні могли облітуватись і не мішали в сім'ях-виховательках, я, крім решітки, ставлю звичайний п'ятикубовий шприц. Обрізаю, степлером прибиваю. Ось така ситуація. Ну, ще в сім'ях-виховательках бажано робити вентиляцію, особливо це в жару. Вентиляція має бути або через низ, або через другий льоток. В цих вуликах вентиляція передбачена через низ. Коли жара, я відкриваю заслонку внизу вуликів. Ну от, хочу показати, як виглядають сім'ї-виховательки, щоб трутні мали можливість облітуватись.
Якщо у вас є можливість зробити ширше, то робіть ширший льоток. Вентиляція в виховательках не зашкодить. Ось така ситуація. Є ще другий варіант. Можна ставити пилковловлювачі в сім'ї виховательки. Тоді неплідна матка не проходить. Пилковловлювачі можуть бути як навісні, так і донні. І трутні мають можливість облітуватися. Ну, конструкція моїх вуликів не передбачає установку пилковловлювачів, тому я користуюсь звичайним п'ятикубовим шприцом. Думаю, що інформація комусь буде цікава. Тому на все добре.